Воїни з Тернопільщини Ігор Римар, Володимир Трух, В'ячеслав Мельник та Іван Вітишин полягли під час захисту Донецького аеропорту у січні дві тисячі п'ятнадцятого. За незламність їх у народі назвали кіборгами.
двадцятого січня минає десять років цій трагічній в історії України події. До дня вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту у Тернополі відбувся показ фільму «Трохи нижче неба».
Стрічку зняли ще у дві тисячі двадцять першому році. Його творці – тернополяни, воєнний журналіст та режисер Михайло Ухман і захисник Сергій Коновал.
Сергій Коновал, на жаль, загинув минулого року в боях за Україну. Два роки вони збирали матеріал свідчення військовослужбовців, які брали безпосередню участь в боях за Україну, і спогади їхніх рідних. Такі заходи треба проводити, щоб в маси доносити героїзм про наших хлопців і, звичайно, пам'ять, тому що пам'ять про синів України потрібна не тільки їхнім рідним матерям, а й кожному з нас.
У фільмі розповіли історії чотирьох полеглих кіборгів родом з Тернопільщини. На показ прийшли матері героїв, серед них Орися Римар. Її син захищав Донецький аеропорт у складі вісімдесятої окремої аеромобільної бригади. дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року отримав важкі поранення від розриву міни. Воїна евакуювали до шпиталю, а згодом госпіталю у Харкові. Помер герой у Київському військовому клінічному центрі двадцять сьомого січня.
От скажіть, який ваш син, та й для кожної матері. Надзвичайний, справедливий, уважний, любив маму, любив позвонити, любив спитати, як її здоров'я. Я думаю, що я була і є, і залишаюсь його мамою, яка змогла йому привити любов, хотіла би знов побачити свого сина, але це неможливо. Тільки пам'ять про нього, що все добре. І я хочу найбільше пам'ятати, щоб мені Бог дав пам'яті, бо я вже стаю старша. Пам'ятати, пам'ятати і пам'ятати доброго, уважного, чуйного.
Серед глядачів фільму Іван Мазник, побратим полеглого кіборга Володимира Труха. Чоловік розповідає, що вони родом з одного села. У дві тисячі чотирнадцятому році разом пішли у військкомат. До боїв за аеропорт служили в одному батальйоні.
Дуже важливо, що зберігається пам'ять про воїнів, які загинули внаслідок російсько-української війни. Це дуже як на майбутнє, щоб ви пам'ятали.
Вічна і світла пам'ять полеглим захисникам Донецького аеропорту. Дякуємо за стійкість і незламність у боротьбі з ворогом.
На щитах несли бої, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено.